Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми можемо бути в цей час в домі з нашими дітьми, внуками. Перед вами вибір. Або слухаємо проповідь, або будемо молитись. Проповідь півгодини. Брати і сестри, ви вже отримали кожен духовну поживу сьогодні? Я вже отримав і вже, слава Богу, що я живий і сьогодні можу бути тут. Було сказано, щоб ми не були слухачами забувчивими. Питання відкрите, будемо слухати ще. Слава Богу, що нам дає Господь таке сьогодні спілкування. Ви таки зверніть увагу, батьки приносили дітей, приводили, да? Яка то роль батьків і дітей, якби не було дітей, то це ж було б звичайно, батьки приходять до Ісуса, було всюди проблем безліч дорослих. Батьки відіграли роль грандіозну, слава Богу, і сьогодні. Але ж, дорогі друзі, саме головне, що Ісус там задіяний в тому. Саме головне, я сьогодні так думаю, Господи, якщо не Ти, де наші діти? Господи, якби не Ти, де я був би? Ми будемо слухати ще проповідь, і я сьогодні відкриваю Друга книга царів, другий розділ, з першого вірша такі слова. Друга книга царів, другий розділ, з першого вірша. <clears throat> І сталося, коли Господь мав взяти Ілью у вихрі на небо, то ішов Ілля та Єлисей із Галгалу. І сказав Ілля до Єлисея: сиди тут, бо Господь послав мене аж до Бет-Елу. Та Єлисей відказав: як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе. І зійшли вони до Бет-Елу. І повиходили бетельські пророчі сини до Єлисея та й сказали до нього: чи ти знаєш, що сьогодні Господь забере пана твого від тебе? А він відказав: я також знаю, мовчіть. І сказав йому Ілля: Єлисею, сиди тут, бо Господь посилає мене до Єрихону. А той відказав: як живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе. І прийшли вони до Єрихону. Пропускаю. Дальше і сказав йому Ілля: сиди тут, бо Господь послав мене до Йордану. А той відказав: як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе. І пішли вони обоє.
І п'ятдесят чоловіків пророчих синів також пішли і стали навпроти здалека, а вони обидва стали над Йорданом. І взяв Ілля плаща свого, і згорнув, і вдарив по воді, і вода розділилася по половині туди й сюди. І сталося, як вони перейшли, то Ілля сказав до Єлисея: «Проси, що маю зробити тобі, поки я не буду взятий від тебе». І сказав Єлисей: «Нехай же буде на мені подвійний твій дух». А той відказав: «Тяжкого забажав ти, і якщо ти побачиш мене, що буду взятий від тебе, буде тобі так, а якщо ні, не буде». І сталося, як вони все йшли та говорили, аж ось появився огняний віз та огняні коні, і розлучили їх одно від одного. І вознісся Єлисей у вихрі на небо. А Єлисей це бачив, і він закричав: «Батько мій, батько мій, вози Ізраїлів та верхівці його!» Та вже не побачив його. І схопив він сильно за одежу свою та й роздер її на дві частини, і підняв він Іллєво, Іллєвого плаща, що спав з нього, і вернувся, і став на березі Йордану. І взяв він Іллєвого плаща, що спав з нього, і вдарив по воді, та сказав: «Де Господь Бог Ілії?» І також він ударив по воді, і вона розділилася по половині туди і сюди. І побачили його знавпроти єрихонські пророчі сини, та й сказали: «На Єлисеєві спочив дух Іліїв». І пішли вони назустріч йому, і попадали перед ним до землі. Та й сказали до нього: «Ось твоїми рабами є п'ятдесят чоловік хоробрих, нехай-но вони підуть та пошукають твого пана. А ну ж, бо зібра... забрав його дух Господній і кинув його на одну з гір або на одну з долин». А той відказав: «Не посилайте». Та вони сильно благали його, аж докучили йому, і він сказав: «Посилайте». І послали вони п'ятдесят чоловік, і шукали три дні, та не знайшли його. І вони вернулися до нього, а він мешкав в Єрихоні, і сказав він до них: «Чи ж не казав я вам, не йдіть?» Брати і сестри, перед нами така картина, історія ізраїльського народу, останні дні Ілії. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що той пророк, який вознісся був, живий на небо, мало того, ще прийдете додому, зверніть свою увагу, хто любить уважно читати Слово Боже, дивіться, що сказано. І сталося, як вони перейшли, перейшли Йордан. Що нам це говорить? Нам це говорить, дорогі друзі, я таки вчора зрозумів таку істину. Докопуйтесь, докопуйтесь до цієї істини. Ілля, щоб піднестися на небо, він повинен був перейти Йордан. Для чого? Навпроти Єрихону, що вам це говорить? Мені це говорить, що він вознісся на небо там, де був похований Мойсей. Там, де помер Мойсей. А що вам говорить про цих двох мужів, про Мойсея і про Ілію? Я собі думаю, Господи, так ти ж міг би вознести Ілію де? В Галгалі, в Бет-Елі, в Єрихоні.
І написано, що він вдарив, і вода розступилася. На тому місці, пам'ятаєте, де ізраїльтяни, де Мойсей сказав, візьміть з того Йордана каміння, перенесіть. І ви знаєте, і на тому місці, і я собі думаю, як Слово Боже воно пов'язано. Мало того, мало того, то написано, що для Єлисея потрібно було з сходу назад вернутися на захід, узбережжя Йордану. Вони перейшли, а потім він назад перейшов. Чому? Тому що там потрібно ще було для нього працювати. Скільки років? Скільки для років працювати? Я собі, оце дев'ятий вірш, прийдіть додому, послідіть, прослідіть про Мойсея. Дорогі друзі, шукали тіла, не знайшли його, бо спорив Госп... ангел Господній з дияволом, не знайшли. І чомусь та, те місце, воно один одного зближувало. Я собі так от думаю, ну в мене ще нема такої відповіді або глибини, але воно мене тронуло чомусь так. Історія, дорогі друзі, ми читаємо, що і Єлисея, і Ілії. Що було в Ізраїлі? Така передісторія, передумова. В Ізраїлі було, ви знаєте, вже дух був піднятий. Господній дух вже там обітав, тому що Ілля зробив велику перемогу на Кармилі. І це, ви знаєте, як і з фізичної, так і з духовної сторони. З фізичної сторони ми знаходимо, що ізраїльтяни після того всього вони отримали над сиріянами перемогу. Мало того, дорогі друзі, ще перед тим фізичне було благословіння, що Господь Бог пролив дощ три з половиною роки. Ми сьогодні, знаєте, в нас на Україні часом переживаємо, що два місяці нема дощу. Я собі тако думаю, Господи, що то було там в Ізраїлі, що три з половиною роки не було дощу? Ви знаєте, яка була перемога Ілії з Господом, і Господь Бог дав дощ. Але це з фізичної сторони, з духовної сторони Ізраїль, він також, ви знаєте, переживав благословіння. Я хочу звернути свою увагу, в цьому розділі написано, що Ілія, Ілія, він обходив місця всі. Чотири місця він об... Чому написано так? Аж чотири. Дивіться, що сказано. І сказав, дивіться, вони вийшли що? Вийшли з Галгалу, прийшли в Бет-Ел, потім прийшли куди? Прийшли в Єрихон. А в цих місцях, дорогі друзі, були школи пророків. Пророчі школи були. За царювання Ахава, за, цар... за керування Єзавелі не було цього. Духовний розцвіт Ізраїля, він вже піднявся. І Господь Бог в той час він вибрав. Ну, ще перед тим, я не знаю, скільки я просліджував, пройшло три, десь, мінімум три роки, тому що там написано, що три роки між тим, коли Ілія зробив перемогу на Кармилі, і коли Ілія вознісся на небо. Пройшли роки. Я, ну, читав, досліджував. І ось таке, дорогі друзі, благословіння. І каже, ми зачитали, щоб скоротити час, каже Ілія до Єлисея, залишся тут, дорогі друзі, пару разів, залишся тут. Я собі тако думаю, Які випробування? Яке випробування для цього, можна сказати, сина, якого Ілія помазав в свій час, пам'ятаєте? І тоді сказано, що Єлисей приніс жертву, дорогі друзі, щоб слідувати за Господом без жертви, без того, щоб щось залишити, неможливо. Ілля це бачив, і він розумів, що Господь Бог його послав і сказав, іди помаж Єлисея. І ось випробування для Єлисея, каже Ілія, залишся тут, бо мене Господь Бог туди провадить. Залишся тут. Я собі знаходжу в цьому місці, дорогі друзі, наше духовне життя, наскільки воно буває випробувань багато, скільки ми можемо чути в собі, що наше, дорогі друзі, тіло каже, залишся, залишся сьогодні вдома. Там нема кого тебе слухати. Залишся вдома сьогодні, ти вже чув його. Можливо, ще щось. Можливо, ти помолишся вдома, дорогі друзі. В цьому місці чотири рази, чотири рази Єлисей мав можливість, мав можливість залишитися, не піти, не бути там, де Господь, дорогі друзі. Випробування моє – це а де моляться, а де читають Слово Боже, а де біда, дорогі друзі, чи я маю бажання туди піти. Перегукується те з минулого старого заповіту, що краще бути в домі плачу, друзі, друзі. Хіба не так? Чи в мене є таке бажання, що з кимось поплакати, коли я відчуваю, Володя, для старших, можливо, це. Дорогі друзі, ми, ми можемо сказати, що Господь, дивіться, Єлисей, він не залишився в Бет-Елі, він не залишився в Галгалі, в Єрихоні, він не залишився, тому що ми розуміємо, що і там був Господь. Дорогі друзі, ми розуміємо, що ми навіть якщо вдома залишимося, з нами Господь. Ми розуміємо, що ми дивимося в інтернеті, сидимо, також Господь там. Але, дорогі друзі, в кожному місці, де перебуває Господь, ситуація, Він всюди бачить і Він всіх знає і розуміє. Але питання стоїть в тому, якщо ми десь, чи вдома, чи ми спимо, чи ми десь відпочиваємо, чи Господь благословить нас на тому місці. Як в свій час благословив, міг би, міг би б Єлисей залишитися, міг би б Єлисей залишитися в тих місцях, але чи Господь його благословив би? Каже, як живий Господь. Хочеться сьогодні для себе, для старших, для молодих сказати, щоб ми завжди повторювали ці слова, коли якийсь є вибір. Як живий Господь, я буду там, де прославляється ім'я. Особливо молодь. Дорогі друзі, хочеться сьогодні подивитися, як вже брат звертав на плачевні такі моменти, коли ми дивимося в зеркало, в Слово Боже. Я колись розказував, їду на зібрання і дивлюся, той чи та, яка повинна бути тут, в Домі Божому, тому що серце наше прагне до єдності. Ісус Христос ж молився про це. А ми? А та душа, вона з друзями в світі. І нема. Я колись говорив про це. І знаєте, який результат плачевний? Тієї душі немає з нами сьогодні.
І часто так буває, що наше тіло хоче спокою, відпочинку. Я згадую, Петро каже до Ісуса: Господи, хай не буде з цього з тобою. І я собі тако думаю, як часто ми говоримо для себе ці слова. Хай, Володя, не буде з тобою цього, тому що тіло твоє, за яке ти працюєш, яке спочиває, ти його глядиш, воно, воно часом противиться цьому. Хочеться ще сказати, дорогі друзі, що дуже в цьому місці підкреслює Господь Бог те місце, яка були відносини між Іллею і Єлисеєм. Які були відносини? Каже Ілля до Єлисея, залишся тут, так подивися, тут молодь, тут сини пророчі, тобі буде настільки краще з ними, наскільки в тебе буде, ну, обстановка і по розуму, можливо, по тих здібностях, по ще, по тому, що, що у вас якісь цікаві є, дорогі друзі, ну, цікаві відносини в молоді. Але ж, дорогі друзі, Єлисей каже, як живий Господь, не залишу тебе. Я хочу вам сказати на підставі цього місця, що в Єлисея вже був дух Ілії. Він вже був, він, він відчував, він знав, Бог йому відкрив, дорогі друзі, Бог йому відкрив, що Ілія буде забраний від нього. Даже сини пророчі говорили з ним, і він що сказав? Каже, я знаю, мовчіть. І ми бачимо, що він не залишив, він розумів, він знав, і Господь йому Бог відкрив. І ось така історія, для... ще можна було говорити про це, але ж я хочу сьогодні наголосити, дорогі друзі, на нагороду, яку отримав Єлисей, нагороду, коли він залишився біля Ілії. Яка була нагорода? Перший момент нагорода – це те, що Єлисей побачив чудо, якого з людей ніхто не бачив. Пам'ятаєте, написано, що ходив Єнох, і не стало його. Хтось бачив? Не написано. А в цьому місці Єлисей він бачив, це була така нагорода. Я, е, аналізуючи цей момент, дорогі друзі, сьогодні багато людей бувають в хворих і хочуть побачити, яка то кінчина того чи іншого, як він спускає дух. Я колись читав, така десь в мене вирізка є з газети, треба було подивитися, що вчені, вчені, вони засікли той момент, коли людина відходила з цієї землі і зважили душу декілька грам. І це, е, ну, наука підтверджує, що те тіло, воно стало легше на декілька грам. Я пам'ятаю, колись мені розказували такий випадок, що одна людина розказувала, верніше, е, да, переказували, що коли одна людина помирала, я, можливо, вже розказував, ви знаєте, страшна така історія, і в нього були такі вираз лиця, як брат говорив. В нього такий був вираз лиця, і ви знаєте, що він крикнув, коли вже він мав відходити? Каже, дивлюся, і вже стоять в чорних плащах, бо вже прийшли за мною.
Не можна, знаєте, спокійно про це слухати. Але таке, значить, було. І таке є, дорогі друзі. Тут бачимо, що Єлисей побачив те, що ніхто не бачив. Це чудо. Це була нагорода для нього, щоб укріпити його в вірі. Другий момент, яке ще, яка нагорода була те, що він отримав подвійний дух. Каже Ілля, дуже ти тяжко просиш. Я собі тако думаю, дорогі друзі, можливо, Єлисей він захотів бути більш такий відданий для Господа, більш відомий, як Ілля. І сказано, що Єлисей, ну, описано, що він більше зробив чуд. Але ж ви знаєте, я себе шукаю, зупиняюсь на тому, дорогі друзі, зупиняюсь на тому. Я собі думаю, що Єлисей, він не був, його духовний стан на той час такий, щоб можна було сказати, щоб твій дух був на мені. Для нього це було мало. Можливо, Єлисей, він відчував свою недосконалість, і він так сказав, щоб твій дух був на мені вдвойні. Ми можемо роздумувати над цим. Ви знаєте, я знаходжу через декілька розділів, який був дух, вже отримав дух, який був Єлисея. Дивіться, я читаю. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі тому слузі, він побачив, і ось вся гора повна коней та огняних колісниць. Де? Навколо Єлисея. Ви чуєте? Мало того, що Єлисей, він сам бачив те, що люди не бачили, те, що навіть слуга Єлисей він не побачив, то він що сказав? Що він зробив? Єлисей, на якому почив двойний дух від Господа Ілії на Єлисея, то що Ілля, Єлисей сказав? Він не то, що сказав, він зробив, він написано, помолився, дорогі друзі. Оце я собі знаходжу, яка відповідь, яка яр, така, ну, яскрава духовна важливість, елемент такий в Єлисеї, що він бачив, і він молився за інших, за слугу, щоб Господь Бог відкрив для того слуги, і той слуга побачив. Дорогі друзі, невже Ілія не хотів бачити, чи щоб Єлисей побачив, що Господь Бог його забирає? Я собі тако думаю, три рази, чотири рази міняли місця, і Ілля каже. Дорогі друзі, але я хочу на підставі цього місця сказати, що екзамен для Єлисея був зданий на відмінно. Жив Господь, не залишу тебе.
Хочеться сьогодні подивитися і роздумувати на відносини старших і молодших. Хочеться сьогодні подивитися, підкреслити те, наскільки повинні відносини бути, дорогі друзі, в церкві, в сім'ях, в родинах, між старшими, молоддю, дітьми. І ми вже сьогодні дивилися, що старші батьки приносять дітей. Це тільки один, можливо, аспект. Він, написано, що Єлис... Ілія помазав Єлисея та як свого сина, дорогі друзі. І вони були разом. Я собі так думаю, Єлисей в свій час, написано, залишив батьків. Залишив батьків, він спалив, там приніс жертву, а в цьому випадку сказано, що він не залишив Єлисея, е, Ілію. Дорогі друзі, сьогодні хочеться сказати як для себе, так і для всіх, для молоді, чи не вчить нас це місце, що ми перебували там, де перебуває Господь. Задумайтеся з цього місця, кому було найбільше потрібно Боже благословіння? Для Ілії чи для Єлисея? Задумайтесь тільки з цього місця подумати, кому потрібно було найбільше благословінь в подальшому житті, для Ілії чи для Єлисея? Молодь, яка відстань між містами? Галгал, Вефіль, Єрихон. Хто знає? Я теж не знаю. Я не знаю відстані між містами. Але знаєте, що я бачу в цьому місці? Я бачу в цьому місці відстані між Іллею і Єлисеєм. Я бачу відстань, дорогі друзі, не між містами. Ми можемо поїхати в Рівне, ми можемо стати на Хрещатику і там. Відстані між містами по всьому світі. Дорогі друзі, в цьому місці я бачу відстань між пророком старим і тим, який виходив на працю. Ото була відстань. Як живий Господь, не залишу тебе. Третій момент, яке благословіння, дорогі друзі, це яке отримав Єлисей благословіння. Ми читаємо останні вірші. Сказано, що в тих синів пророків, вони були сини пророчих, да? Там школа була, а ще в тих синів пророчих було п'ятдесят мужів сильних, і вони, що написано, пішли шукати. І що знайшли? А вони знайшли, не побоюсь цього слова сказати, вітра в полі. Вони пішли, шукали і не знайшли, дорогі друзі. Тут, а в цьому місці, а що Єлисей? Єлисей каже, не, не, не посилайте, не посилайте. Хочеться сьогодні на, цього, на підставі цього місця сказати, дорогі друзі, як часто буває в нашому житті, ми дуже багато часу тратимо марно, марно. І ті п'ятдесят чоловік три дні пішли, шукали. А в нашому житті, можливо, за п'ятдесят, за сімдесят років, скільки то тільки подумати, скільки то ми часу вбиваємо надаремно. Суєта, чи, можливо, все те, що в світі нас притягує. І воно все даремно, все даремно. Ще хочеться на одну річ звернути.
Наскільки сьогодні старші, дорогі друзі, повинні благословляти дітей і підростаюче покоління. Наскільки сьогодні повинні старші, я дивлюся на молодь, і ви знаєте, я відчуваю, що вони думають зараз і що хочуть, будуть говорити між собою. Але хочеться сьогодні сказати, старші, наскільки ми повинні, ми повинні бути в очах молоді, в дітей на своєму місці, дорогі друзі. Старші люди, брати і сестри, в сім'ях, в родинах, в церкві, наскільки ми повинні на своєму місці, щоб молодь, щоб молодь хотіла йти за нами, дорогі друзі. Без цього не може бути. Тут сказано. Тут сказано, що Ілія, він як батько був для Єлисея, він його вибрав, він його виховував, тому що той залишив. Чи не вчить нас це? А можливо, станеться така подія, дорогі друзі, коли ми будемо вже на похороні стояти і думати. Ви знаєте, коли я на похороні, я скажу свій недолік такий великий, коли я на похороні, я завжди думаю, чому, чому я лише раз не поговорив з тим, чому я не, не відверто не поговорив, чому я не відвідав, чому я не допоміг, чому я те, те чи інше не зробив, дорогі друзі. Молодь. Нас чекає те саме, як ми поступали своїми батьками, своїм старшим. Я якось оце підвожу одну дитину, ви знаєте, і в машині, ну я ж не закрию вуха в своїй машині. Я підвожу ту людину, дзвонить телефон, батьки дзвонять до дитини. А потім, ні, не знаю, не пам'ятаю, чи батьки, дзвонять друзі до тієї дитини і кажуть, ти прийдеш. Та дитина каже, зараз оце, зараз оце, тільки сумки і зразу, і зразу до вас. А батьки не бачили тієї дитини, хто зна скільки часу. Дорогі друзі, чи не буває в нас таке в сім'ях, що друзі наші, друзі, які, які, які для нас дорогі, я пам'ятаю про себе. Я пам'ятаю про себе. Я такий не був похожий на того Єлисея. І коли ми, можливо, на похороні, брати і сестри, коли ми на похороні і наше сумління нам говорить, що ми щось не доробили відносно тих старших попередників, бо вже час прийшов, пішов, і вже хтось помер, хтось відійшов, хтось вже вознісся. А я, можливо, кусаю локті чи ще щось, бо я не доробив і я не таковий. Хочеться на закінчення, коли ми будемо молитися, брати і сестри, хочеться ще на одну річ звернути свою увагу. Було сказано, підвожу таку риску, ви знаєте, мені дуже сподобалось це місце, коли Коли брат говорив, що ми повинні молитися за дітей, вже не буду читати, хотів зачитати декілька віршів з сімнадцятого розділу Євангелія від Івана про первосвященицьку молитву. Там я звернув увагу свою, будете читати, можливо. Зверніть свою увагу на одне слово – світ. Світ. Скільки раз там Ісус Христос, коли молиться, Він звертає свою увагу, Він молиться і Він говорить про світ. Щоб не молю тебе, Отче, щоб ти забрав їх світу, а щоб ти зберіг від зла. Хочеться сьогодні, дорогі друзі, перед нашою молитвою застерегти кожного із нас. Ми не думаємо, що світ, брат говорив, да, щоб Бог зберіг наших дітей від світу. Ми молимось, ми взиваємо. Ми не думаємо, що світ, да, ми сидимо тут, а двері відкриються, і світ сюди зайде. Або люди світу почнуть щось робити, да, почнуть проповідувати, почнуть говорити, почнуть своє щось розказувати. Ми не, не думаємо, що так буде. Ні. А знаєте, як має, може бути, або як є в церквах? Що ми, віруючі церковні люди, ми самі приносимо світу сюди. Самі приносимо. У мене такий був час, коли я любив ходити в клуб. Мало того, я навіть через вікно ввечері, вночі втікав, щоб йти в клуб. І я міг би б сьогодні молодь, для молоді розказати, що відбувалося. Вони не знають, що в клубі. Наші діти не знають, що робилося в клубі. Яка там музика була, які там були танці, які там були відносини між друзями світськими, дорогі друзі. А які там були слова. І я собі аналізую те, Володя, а ти музику яку приніс в церкву? А ти танці, можливо, продвигаєш. А можливо, ти продвигаєш те, що там відбувалося. І ви знаєте, що я собі думаю? В мене одне є, на що я звернув свою увагу, а що можу я в церкву принести, дорогі друзі? А всякі приколи і підколи над кожним із нас. Коли ми спілкуємося, коли наші відносини, да, чи молоді, чи старші, що ми принесли в церкву на зібрання? Що ми приносимо, які світу, того, що, ви знаєте, його не було раніше в церкві. А можливо, ще щось, а можливо, танці, чи, можливо, музика. Це ж настільки реально, сьогодні старше покоління, воно згадує і дивиться, або навіть молодь, яка в світі, можливо, сьогодні прийшла в церкву, а що відбувається? Чи не приношу я те, що в світі? Це ж, це ж реальність. Ви не знаєте, що робилося в клубі, молодь? Прийдіть і мене спитайте, я вам розкажу таке, бо я хлібнув, я знаю.
І сьогодні говорилося за, за сигарети, за куриво, за спиртні, дорогі друзі. Я, як би сказати, попробував того. І ми самі, ми самі можемо, ніхто, ніхто, а ми самі можемо зробити і принести. Ісус Христос каже, не молю тебе, Отче, щоб ти забрав учнів світу, але щоб ти їх зберіг від зла. Дорогі друзі, як важливо сьогодні стоять на, на стромі і бути, бути там, де Господь. Ми з цього місця побачили. Ми розуміємо, які були відносини. Сьогодні знаєте, що відбувається? А відбувається те, що сьогодні діти або молодь, можливо, наші внуки, вони приносять в церкву те, що було, те, що ми б навіть боялися колись про це говорити, тому що наші попередники, яких вже немає, які вже вознеслися, і ми таки згадуємо те, що відбувалося між поколіннями. І сьогодні деякі батьки, навіть сидячи тут, вони розуміють, що вони нічого не можуть своїм дітям зробити. Колись мені один чоловік сказав, каже, Володя, доживеш до таких літ, коли твої діти будуть виходити з-під твого контролю, і ти вже нічого не можеш їм зробити. І це дай амінь, це, це пастир мені розказував. І ти вже, Володя, нічого не можеш зробити, бо діти, вони приносять. Можливо, і ми щось частково приносили в це, сюди на зібрання. А діти приносять.